Оскільки наприкінці інтерв'ю є можливість побажати щось українцям, то насамперед хочеться побажати мирного неба над головою, адже не слід забувати, що в Україні війна. І тому я зараз хочу прочитати вірш Іздрика, адже в вересні я був у Львові на книжковому форумі, і зранку в пошуках міцної кави я побачив на стіні напис, і це вірш, який дуже сильно характеризує сьогоднішню ситуацію. Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе, тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом.